Знайомтеся, це Дмитро Руснак, лікар-анестезіолог. Підтвердив свою кваліфікацію в Німеччині, де й працював у місцевій клініці. Звідси й позивний «Німець». Володіє не лише лікарським фахом, а й кількома європейськими мовами, зокрема німецькою та англійською. Із масштабним вторгненням Росії в Україну перервав роботу в Німеччині і повернувся в Україну. У складі команди П Д М Ш рятує життя як українських військових, так і цивільних людей.
Ти працював в Німеччині, ну, міг би допомагати з Німеччини. Багато людей, які за кордоном там збирають гроші, акумулюють, передають, ще якусь допомогу надають. Ти вирішив приїхати, ну фактично на, на фронт їдеш зараз.
Я можу дати розлогу відповідь, можу дати більш-менш коротку. Коротка відповідь: інакше я не міг зробити. Розлога відповідь наступна. Ми вже пересвідчилися, що наш ворог, е, він абсолютно неприкритно хоче е, вчинити геноцид українського народу. У росіян був чіткий план. Складався він з кількох етапів. Ті українці, які не хочуть залишити Україну, які, які залишаються на Україні і хочуть бути українцями, вони мали бути або відселені, налякані і викинуті звідси, або вони мали пройти фільтрацію і перевиховання в таборах. Власне, це ми можемо вже спостерігати, або фізично знищені. І відповідно я розумію, що ті люди, які можуть приносити безпосередньо допомогу нашій країні під час повномасштабної агресії, навіть своєю присутністю мають заявити про своє право бути українцем на своїй богом даній землі. Я повернувся. І, власне, це був мій план. Ті люди, які мене знають вже давно, вони знають, з яким особливо я познайомився в Німеччині. Вони знають, що я е, перекваліфікувався на анестезіологію, інтенсивну терапію в Німеччині е, задля того, щоб в перспективі я очікував, що подібне щось може статися. І я був ментально готовий повернутися будь-якої миті, якщо почнеться те, що почалося.
Ти сам одесит, та? Ти ж в Одесі живеш?
Народився, навчився, виховували мене в Одесі одеські батьки.
Як ти підвищив, можливо, свою кваліфікацію в Німеччині? Так? Ну, тому що це ж різні медичні системи, ну і, в принципі, рівень медицини в Німеччині достатньо високий.
Дійсно, є, є певні відмінності. В першу чергу це структура, тобто німецька, німецька медицина, німецька анестезіологія, інтенсивна терапія, вона структурована і Мені довелося, попри те, що я працюю в невелич... працював в невеличкій сільській лікарні, мені довелося стикнутися з такими методами моніторингу, лікування, устаткування, медикаментами, про які українські медики можуть дізнатися тільки з наукових журналів і вважають це ледь не космічними технологіями.
Ти тут будеш передавати свій досвід, я так розумію.
Власно, для цього я сюди і приїхав. Якщо в двох словах, я зараз намагаюся налагодити стосунки із моїми колегами на стабілізаційному пункті на сході України. Власне, туди, куди ми їдемо. І їм дуже цікаво техніки е- регіонарної анестезії, тобто знеболення нервів, коли не потрібно людину повністю її нервову систему відмикати для того, щоб, наприклад, проводити втручання на кінцівках, що для поранених людей, для людей, які втратили кров, які потенційно нестабільні, може бути рятівною паличкою, тому що таким людям, коли їх відправляють в загально, в загальний наркоз, це на, на, на такій нефаховій мові, ризик того, що вони просто при введенні в наркоз помруть, дуже високий. А тут ми можемо знеболити тільки ділянку і проводити болючі хірургічні втручання. Їм стало це цікаво. Ці техніки я бачив і, і виконував в Німеччині.
Як працює П Д М Ш, ця система порятунку людей, яка пов'язана із роботою в бойових умовах?
У нас є наступна структура. У нас є евакуаційні бригади і є стабілізаційні пункти. Є евакуаційні бригади, які працюють, так би мовити, на коротких дистанціях. Вони забирають е- бійців поранених чи цивільних, які в червоній зоні знаходилися, отримали ураження, і були, їм надана була домедична чи, скажімо, перша медична допомога е, за, е, через наших колег із Збройної сили, Збройних сил. Потім цих людей доставляють на стабілізаційні пункти. Там їм надають розширену вже кваліфіковану медичну допомогу, яка забезпечується те, також представниками П Д М Ш. У нас є хірурги, ортопеди, які можуть надати їм відповідну хірургічну, хірургічну допомогу. І потім, якщо є така потреба, цих людей вже, якщо, скажімо, ресурс вичерпано, цих людей будуть доставляти із наших стабілізаційних пунктів на вже центри скажімо так, з максимально, максимальною, максимальною можливістю надавати спеціалізовану допомогу, наприклад, в Дніпро чи ось в Київ. Буквально вчора я особисто в П Д М Ш беру безпосередню участь в евакуації на довгому плечі. Це означає, що ми працюємо або з дуже нестабільними пацієнтами, тобто яких більш-менш е- стабілізували для того, щоб вони були транспортабельні. Наприклад, був е- кілька днів тому дванадцятирічний хлопчик е- з проникним пораненням черепа, у нього шрапнель у мозку. Він заги... е- Його бабуся загинула, коли вона його накривала, я вже потім про це дізнався. Так. І ось цього хлопчика стабілізували в, одній, в одному із наших стабілізаційних пунктів, і потім я його відправляв на перевалку в е, Дніпропетровську область, а далі він поїхав в Дніпропетровську обласну дитячу лікарню для надання висококваліфікованої допомоги.
Оце поранення, це було від обстрілів?
Я так зрозумів, що так. Це був результат артилерійських обстрілів. Що ми зараз спостерігаємо, це більш артилерійська війна. І що, що жахливо в цій війні, росіяни абсолютно не зважають на, на цивільних. Чи, чи навпаки, якраз прицільно б'ють по ним, складається таке враження. Таких, скажімо, боїв е, стрілкових, е, коротких дистанцій ми не спостерігаємо на сьогоднішній день. Вони просто знищують Луганську і Донецьку області, вони хочуть територію, їм люди не потрібні. Їм плювати на людей. Російськомовних. Вчора, наприклад, доставляли ми, скажімо так, стабільних пацієнтів. Це була дуже довга ем, евакуація. Це були вже бійці Збройних сил України. Е, трьох. Я особисто супроводжував двох на цьому борті. Ми із Краматорська везли їх до Києва для того, щоб е, цих поранених адекватно змогли надати їм допомогу, тому що вони теж отримали важкі поранення. Е, і один із них потенційно з інвалідизацією на все життя. Відповідно, йому потрібно складне нейрохірургічне втручання, йому потрібно ушива... зшити кінці плечового нерва. І, можливо, якщо це вдасться, дай Бог, щоб через кілька років він зміг адекватно користуватися своєю лівою рукою. Отак.
Скажи, будь ласка, твій статус в П Д М Ш, ти доброволець, волонтер. Як, на яких засадах ви, лікарі, працюєте?
Абсолютно добровільно, самостійно звернувся після повернення із Німеччини, подав свою заявку. Я заздалегідь знав, що я працюю задля того, щоб максимально використати свої знання і навички, допомогти людям. І за це я отримую нічого, жодної копійки.
Більше того, Геннадій Друзенко мені розповідав, що є е, серйозний конкурс серед лікарів, щоб потрапити в команду П Д М Ш. Так що я тебе вітаю, що ти в команді.
Дякую.
Скажи, будь ласка, якою ти бачиш Україну після війни?
Я сподіваюся, що у нас з'явиться вікно, вікно можливості для того, щоб кардинально реформувати наш уряд. І також я бачу вікно можливостей, що е, змінюється ментальність, розуміння світоустрою і нашої долі серед, серед людей. От, е, що я бачу? Я хочу, щоб наша країна стала правовою державою. На мій, на моє глибоке переконання, якщо Україна стане правовою державою, у нас можна, у нас з'явиться можливість запустити всі інші галузі, скажімо так, е, життєдіяльності нашої країни. Потенціал колосальний, я можу порівняти з Німеччиною, як і ресурсний, як і людський. Єдине, що потрібно, щоб у людей була гарантія, що є правила гри, які не порушуються. Що немає рівних серед, рівніших серед рівних, що немає ексклюзивних людей, що немає тих, кому можна щось більше, а хтось має підлаштовуватись під цю, пробачте, прогнилу корупційну систему. Але в першу чергу для цього у нас має з'явитися довіра один до одного. Ось, на жаль, виходить, що нам була потрібна війна, ми мали уми- умитися власною кров'ю, щоб зрозуміти, що нам варто довіряти один одному і допомагати один одному.
А після війни ти збираєшся знову до Німеччини повернутися?
Я би хотів закінчити там цикл своєї освіти, але тому що для того, щоб отримати лікаря-спеціаліста в Німеччині, потрібно мінімум п'ять років робочого стажу із ліцензією, от, німецькою. А також я би хотів е- написати, захистити там е- дисертацію. Була в мене така мрія. Як воно подалі складеться, я не знаю. Це було б цікаво, для того, щоб цей досвід е- привести сюди. Але, скажімо так, першопочатково я їхав туди не для того, щоб отримувати громадянство і пускати коріння, а для того, щоб набратися якомога життєво, більше життєвого досвіду і професійного досвіду, і розпочати щось своє.
Я тобі бажаю, як лікарю, тим більше лікарю-анестезіологу, врятувати якомога більше людей.
Я докладу зусиль, попри те, що я особисто вважаю, я початківець цій професії, але я докладу все, що я можу для того, щоб так було.
Дякую.